Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про бельгійські подарунки Україні кораблями. Подарунки кораблями. Бельгія ще до початку вторгнення Руського рейху в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року передала Україні корабель. Передала, подарувала. То корабель науково-дослідницький. В Бельгії він був для, використовувався для проведення екологічного моніторингу. Приблизно в такому ракурсі він буде працювати і в Україні. Називай, називалось судно «Бельжіка», бортовий номер А дев'ятсот шістдесят два. Судно було в складі бельгійських військово-морських сил. На момент передачі корабель вже був досить немолодий, йому було майже тридцять сім років. Збудова, збудована була Бельжіка в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Бельгії. За час, за період роботи служби під прапором Бельгії науково-дослідницький корабель дослідив приблизно мільйон квадратних кілометрів морів та океанів, пройшовши, провівши біля тисячі наукових компаній. В дві тисячі сімнадцятому році, на початку року, закінчився контракт на технічне обслуговування цього корабля. Ну, але деякий час, декілька років ще якось знаходили кошти для його експлуатації і підтримування його в нормальному робочому стані. Ну, але з двадцятого року корабель перестав виходити в море. Ну і вже тоді, в той момент, йшло будівництво, вже добудовували заміну цьому кораблю Бельжіка два, яка згодом і замінила той корабель, який було передано Україні. Ну і в дві тисячі двадцять першому році влітку було підписано меморандум про передачу судна. Ну а сама передача була оформлена тринадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року в місті Зеєбрюгге. Ну і звідки корабель направився в Україну, в Одесу. І двадцять першого жовтня того ж дві тисячі двадцять першого року Бельжика ще з бельгійською назвою, але ж вже під прапором України зайшла в порт Одеса. В Україні корабель отримав назву Борис Александров. Церемонія зміни назви відбулася двадцять дев'ятого жовтня, тобто трохи більше, ніж на день більше, ніж через тиждень після заходу в Одесу. Корабель було передано, подаровано Україні для саме екологічного моніторингу Чорного та Азовського морів. Судно невелике, можна приблизно порівняти за розмірами з тральщиками та кораблями-шукачами мін, які, ну, ті, що Британія передала, вони дещо більші, а ті, які передасть Нідерланди і сама Бельгія, ну, приблизно так схожі. Не однакові зовсім, ну, але схожі. На борту цього корабля п'ять лабораторій. Лабораторії для дослідження риболовства, гідрології, хімічна лабораторія, біохімічна, мікробіологічна. Автономність корабля двадцять діб, дальність плавання п'ять тисяч миль на швидкості дванадцять вузлів, а швидкість максимальна тринадцять з половиною. Ну, це науковий корабель, йому не потрібна висока швидкість. Водозаміщення корабля тисяча сто тридцять дві тонни, тонаж шістсот, сімсот шістдесят п'ять реєстрових тонн, довжина п'ятдесят один, п'ятдесят один і один метра, ширина десять метрів і осадка чотири п'ятдесят п'ять метра. Екіпаж складає, складається з п'ятнадцяти осіб. В світлі того, що в Бельгії це був військовий екіпаж, то серед цих п'ятнадцяти осіб два офіцера. Ну, в Україні теж залишилось п'ятнадцять осіб, але, ну, воно по-іншому називається, то не офіцери. Ну і шістнадцять місць для науковців. В Україні скоротили кількість науковців, в Україні їх буде дванадцять. Ну, у всякому разі, на даному моменті те, що відомо. На момент вторгнення Руського рейху в Україну Борис Олександров був в Одесі. Там і Продовжував знаходитись і після початку і обстрілів Одеси. І, і от двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року під час ракетної атаки рашистів по Одеському порту судно було пошкоджено. Ну і зараз воно знаходиться не в робочому стані. Ну і після, вже після перемоги, після закінчення бойових дій, корабель треба буде відновлювати, ремонтувати. До речі, науковий криголам «Ноосфера», вони деякий час стояли біля Одеського морвокзалу в кільватері один за одним, поряд були. Так от, «Ноосфера» встигла до початку обстрілів Одеси, ну і взагалі до початку другої цієї активної фази війни, до вторгнення Руського рейху в Україну, вийти з Одеси, ну і взагалі з Чорного моря. Ну і як розповідають ті, хто був на борту, що якраз Ноосфера проходила, пройшла вже протоку Босфор і в протоці Дарданелла зустріла оті шість великих десантних кораблів, які, які Руський рейх заводив в Чорне море для початку війни, для десантної операції на Одесу. Ну, а тепер про, про наукового цього Бориса Олександрова і екс-Бельжику все. Тепер про ще один корабель для України від Бельгії. Мова про корабель «Шукач мін», який дуже багато хто все ж таки продовжує і все ж таки називає тральщиком. Ну, хоча це, це не тральщик, це шукач мін, трохи. Я не можу сказати, що це дуже там величезна різниця, але у цих кораблів немає, у, там, у шукачі мін, у них немає цього траління мін. Тобто вони по-іншому працюють. Ну, у мене є, до речі, декілька випусків, декілька відео взагалі про, про кораблі шукачі мін і про ті, які вже Велика Британія нам передала, які вже під українськими прапорами Черкаси і Чернігів, і про ті, що буде передавати Нідерланди, ну і тепер оце Бельгія. І про британські, і про нідерландські посилання під цим відео буде про ті, що вже є. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну і от на тому тижні, в п'ятницю, Рада міністрів Королівства Бельгії схвалила три пакета військової допомоги України, Україні на суму чотириста дванадцять мільйонів євро. Згідно з цією допомогою, саме цим рішенням Бельгія в співпраці з Нідерландами передасть Україні ще один корабель-шукач мін. На додаток до двох анонсованих раніше, в березні дві тисячі двадцять третього року урядом Нідерландів. І тоді про, про ті два повідомила, озвучила ту новину, те рішення міністерка оборони Нідерландів. Ну а зараз повідомлення від Бельгії було озвучено теж міністром оборони Бельгії. Мова йде про шукач мін класу Алкмаар, ну або Трипатріте. Це кораблі розробки та будівництва трьох країн – Бельгії, Нідерландів і Франції. Про них я кажу, що у мене є відео і посилання буде під цим. Співпраця між Бельгією та Нідерландами буде така, що Бельгія забезпечить разову базову підготовку, а Нідерланди проведуть практичну частину навчань екіпажа. Ну і для цього корабля, і для тих анонсованих рік тому міністеркою оборони Голландії. Конкретна мова йде про саме корабель «Нарцис», бортовий номер М дев'ятсот двадцять три. Перед передачею Україні цей корабель пройде технічне обслуговування, щоб забезпечити повну готовність вже до служби в військово-морських силах України. Ну, пару слів про те, що це за корабель. Саме цей «Нарцис» збудований в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Всього таких кораблів, до речі, було збудовано тридцять п'ять одиниць, будувались з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по дев'яності роки. В дві тисячі третьому році кораблі цієї серії пройшли, і саме цей корабель, цей «Нарцис» теж пройшов модернізацію, замінена на більш сучасну деяка апаратура, апаратура пошуку мін, знищення мін. Екіпаж цього корабля тридцять шість осіб, чотири офіцери, п'ятнадцять осіб сержантського складу і сімнадцять рядових. Водозаміщення п'ятсот тридцять шість тонн, швидкість п'ятнадцять вузлів, двадцять вісім кілометрів на годину, дальність три тисячі миль, ну або п'ять тисяч шістсот кілометрів на швидкості дванадцять вузлів. Отримає Україна саме цей шукач мін в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну от якось так. На цьому ні, мабуть, ще не все. Ще на закінчення можна сказати, що До цієї корабельної тематики, що в цьому пакеті, про який оце озвучили в п'ятницю, в чотириста дванадцять мільйонів євро, триста сімдесят три і одна десята мільйона євро на цю суму буде поставлено артилерійських боєприпасів в Україні. Ну а загальна допомога Бельгії Україні в дві тисячі двадцять четвертому році вже досягла п'ятсот сімдесят п'ять і сім десятих мільйона євро. Ну тепер точно все. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу і з інших приводів. Ставте лайки. Слава Україні! Слава З С У! Слава Військово-морським силам України! І до побачення!